Відпочити, поспілкуватися та зайнятися творчістю. Для цих потреб облаштували громадський простір «Вміла майстриня» для мешканців одного з міських шелтерів. Для цього кімнату обладнали професійними швейними машинками. Нитками та тканиною простір забезпечила благодійна організація «Благодійний фонд «Рокада». А от ремонт у кімнаті власними силами зробили мешканці шелтеру.
Ми велика родина, ми патріоти нашої України. Тому спілкування, перш за все, це саме головне. В кімнатах ми знаходимося, але коли за таким великим круглим столом будемо всі раз, разом, нас ніхто не переможе.
Дуже хочу, щоб тут була можливість віддихнути душею, зайнятися улюбленою справою, просто відволіктися і отримати душевний спокій і насолоду.
Також в одному з шелтерів благодійники за сприянням міста покращили умови перебування для людей з інвалідністю. Задля зручності та комфорту встановили два підіймачі. Один при вході до будівлі, інший на сходах всередині приміщення. Все для того, аби була можливість безперешкодно пересуватися, оскільки у прихистку проживає вісімнадцять людей з інвалідністю, двоє з яких на кріслі колісному.
Люди не мають змоги виходити на вулицю, тому що, як ви бачите, мають певні перешкоди. І перешкоди на вході, і перешкоди на підйом на перший поверх. І було вирішено спільно з мешканцями М Т П, з адміністрацією, з містом про встановлення двох сходів електропідіймачів, які ми сьогодні бачимо наразі вже встановлені.
Дуже вдячна нашим міжнародним партнерам, імплементуючим партнерам, всім дотичним до того, що ви не байдужі, що ви робите хороші справи тоді, коли насправді важко. Дякую представникам Запорізької міської ради, тому що ми без вас би ніяк не впорались. Дякую за комунікацію, дякую за те, що допомагаєте. І давайте разом далі потрошку, потихеньку робити наше місто зручним.
Реалізацію гуманітарного проєкту в Запорізькій області благодійний фонд «Рокада» розпочав у травні дві тисячі двадцять четвертого року. Наразі благодійники опікуються одинадцятьма місцями тимчасового проживання В П О по місту. Єлизавета Швайко, Наталія Юр'єва, телеканал М Т М.